Вітаю всіх! Ось така нині осінь у нас. Ось тут у нас росте лохина. Ми вже це показували, звісно. А тут рядочок клубнички. Вирішили її під агроволокно спробувати. От, ну, ще завтра я насаджу більше, але почав. Там в кінці треба досадити, випустити те, що вже там росло. Так, краплю тут змонтували, туди вже все з поливом буде. Ось так попробували ми обійтися з цією ягідкою. Це сорт називається. Ой, як же він називається? <laughs> Вічно. Вічно в мене з цим проблема. <laughs> Ой, ну коротше, подруга П'єро. Подруга. Ця клубніка називається як подруга П'єро. Ну добре. Згадаю, скажу. А це лохина. Ось ми вкриваємо вже на зиму. Опад сосновий. Ось так це все виглядає. От, ще не все вкрито. Працюємо над цим щоденно. Ну, головне, що вже почата справа, то і раб... працюємо в цьому, в цьому напрямку. Так. Така осінь. Дуже, дуже, дуже гарна осінь. Це за... барви такі осінні вже листя прийняло. А лохина тим паче. Ось яка ж вона гарна. От. Це блюкроп сорт називається. Він зараз самий, самий яркий із, із всіх тих, що маємо. Да. Дуже гарний. Дуже гарний сорт. І на смак, і так. Так. А от і вже фундук. Заклав уже сережки. Гарно заклав сережки. Я, я думаю, що це, ну, будемо бачити, звісно. Але по моїм, по моїм розрахункам, що це все ж таки шедевр. Це від Петра Максютинського.
Ага, ось іще. Ось іще. Вже тут і відводки можна буде. Так далеко відійшов, його можна вже відщепити. От, ну цей, цей горіх ми вже, горішок ми вже бачили. Він уже був один. Цього року не було, а того року один був. А цього року вони сережки він заклав такі моцні. Ну, з кожним разом краще. Оце три саджанці від Петра Максютинського. От. Думав я, що тут. Ну, це, до речі, теж сережки теж он є. Це Еніс. Сорт дуже чудовий. В цьому році він себе вже показав. Такі горішки на ньому крупні. Файні горішки. Це теж італіянці, а то, я думаю, що то там три штучки. Президент. Це Тонда Джефоні кущовий. Це у нас га- Гале. А тут ще от, Гале, ну, до речі, він теж сережки заклав. От. У Максима Гевака брав я ці саджанці. Все, все прийнялись, все ростуть ось. Так. І там гарно, гарно ростуть саджанці. А це у нас знахідка від Ігоря Губіна. Ось така от знахідка. От, це перший рік воно у нас вегетувало. Знахідка. Ну, чекаємо, є приріст певний. Так. Це у нас. Це у нас обільний, обільний. Обільний, да. Теж сережки заложив. От. Тут сережки, тут. Є сережки, мабуть, буде давати. Тут пропав саджанець. Подарунок юнатам. Тут був Морозівський. Тут подарунок юнатам і там, о, там була Ганна. Теж пропало три саджанці. От. А це дар Павленко. Теж від Ігоря Губіна.
Ну, так він. Пішов з цих бокових почок, дав ці два ростки таких і, до речі, відбив уже з корня. Вон щось там маленьке таке росте. То піщанський у нас он. На тому углу, углу теж піщанський. Ну так, він не сильно ріс цей рік. Сподіватись будемо. А це шедевр від Ігоря Губіна. Тут було три горішки в цьому році, я їх зірвав, я їм не дав вирости. От прямо під цим ось, під цим листям, <laughs> тут було більше листя, і були три горішки, я їх видалив. Ну куди ж йому? Він щось так, щось, щось він так кволо розвивався, пустив тут звідси, він з покоса пустив. Ну, тут сережки він дав. Ну, шедевр, одним словом. Я вірю, що він у мене піде. Хоча у мене три саджанці пропало. На жаль, щось я учудив тоді. Та це італіянці, он зелені стоять, до речі. Тонда Романи. Вон чотири саджанці, один із них, е, верніше, два. Е, пішло, два, два мінуснулись. Але відбили, е, відбили медвежий горіх. Та я буду прививати щось на них. Ну, побачимо, що я буду прививати. Це Джифоні, Тонда Джифоні. Да, він теж показав гарний горішок на ньому. От. Я не, не знімав це, ці горішки, не важив, нема ще що там важити. Так, так це щось случайно воно. Він і, і сережки ще не, е, немає вон на ньому, а е, плодових е, почок багацько. А сережок не дає він, щось ще, ще не дає. І плоди були на ньому. Майже на всіх італійцях були плоди. Тут теж були плоди. Горішки такі гарні горішки, крупні. А тут сережки є вон. Є. На цьому сережки. Сережки є. Закладує він сережки. До речі, він цей Тонда Джифоні, він саме краще розвився. Ну, цей теж пішов добре. Теж сережки на ньому є. Небагато, ну є. Це Еніс.
Да, цей сорт мене порадував. Прямо таки порадував. Американець. Сережки він заклав. Файно. Он ще один і ще один. Тут, чот... а, тут у нас чотири. Чотири горішка. Да, чотири, да, точно, чотири горішка. Найкраще отримав, найкраще розвиток отримав той. Так, це у нас від горішки від Тріапоніка Сергій. Маю три саджанці від Сергія з Харківщини. Опилювач і он он, які на ньому почки. Прирости дав непогані. Ну, трапезунд, звісно, це трапезунд. А це кірасунд, опилювач до них. До цих, до трапезунда. Так, по рекомендації я і від Міші Стеця Хуська бомба. Теж гарний саджанець. Ще почки він ці, де сережки він ще не дав у цьому році, а я й не, не спішу. Це перша вегетація у мене тут цього саджанця. І дай Бог, щоб він укорінився добре, щоб дав приріст хороший, встигне порадувати він. Встигне порадувати, я сподіваюся. Горішками будуть горішки, дочекаємося ми горішків. Так, що зараз очікую від Андрія Руденка саджанці, замовив у нього декілька сортів. І від Ігоря Губіна теж очікую, буду садити. От, дозамовив ще ті, що випали, і, і трошки інші сорта е, устиг замовити. Буду садити, тому що, ну, треба розвиватися в цьому смислі, е, мати певну кількість, е, як то кажуть, мати свій банк горіхів, свій банк фундука. Ну, осінь. Все вже, да. О. Виноград уже, листя пожухло. Цього ранку вже мінус п'ять градусів було. Все пожухнуте, яблуні тримаються, вон. Лохина ще тримається, тільки колір вон поміняла. Почервоніла.
Так, а яблунька теж от тримається. Гарні яблуки в цьому році були. Отримали ми задоволення дуже від них. Дуже задоволення ми отримали. Вони ще є. Але я це зберу, що нападало вже. О! Що нападало, зберу і е, покладу на закваску. Трошки воно вже вон підпортилось. Але мороз його не здолав. Гарні яблучки. І там вон яблучки. Ну, в общем, така історія. Показав, що маю. Так що успіхів, на все добре. Далі знімаємо, показуємо все, що відбувається тут у нас. Все, чого ми досягаємо. На все добре.